Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, доріг далеких і чужих порогів. Ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому.
Часто не встигає сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В зустрічах коротких усе життя містилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо,
Найвірніший
і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш,
які б нас не
спіткали буревії.
Ти все на світі
Знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.
Городоцька загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два. Наказ номер шість від двадцять сьомого травня дві тисячі десятого року про випуск учнів одинадцятих класів зі школи, вручення атестатів, нагородження золотими, срібними медалями та грамотами. Вручити атестат особливого зразка, нагородити золотою медаллю та похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні математики, англійської мови, української мови та літератури, німецької мови, історії, ученицю одинадцятого А класу Мотичак Анну Ігорівну.
Традиційне привітання для володарів золотої медалі. Цього року одна, це є від депутатів БЮТ Городка і від депутата обласної ради Ярослава Дубневича. Прошу прийняти цей іменний подарок.
Першу вчительку нам не забути ніколи. З нею вчились читати і з нею росли. Ми по стежці вузенькій ходили до школи, а зі школи пішли у широкі світи. Доведеться з роками і нам посивіти, та залишиться в серці юнацька пора. Знову ти засмієшся і будеш радіти, коли з квітами прийде у клас дітвора. Тут і юність мужніла, і дружба міцніла, слово щире і пісня між нами була. Тож уклін тобі низький, учителько мила, за любов і любов, що ти нам віддала.
Дзвенять дзвіночки сумно і казково, неначе кличуть у мандри по землі. Нам оберегом буде ваше слово, велике й світле, наші вчителі.
Воно зродило лицаря й мислителя, подало нам хлібину і меча. Благословенне було слово вчителя, благословенне діло сіяча.
Ми ваші щедрі скарби не розгубимо. Ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Що б не було, та ми вас дуже любимо, даруємо усі весняні квіти.
Травневий день підкрався непомітно, приніс дзвіночки й каже: вам вже час. Бо за порогом ось чекає літо, життя доросле вже чекає нас.
Спасибі вам за душу відкриту, за ласку, турботу, любов і любов. Поживіть довго-довго, ми завжди будемо вас пам'ятати. Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть.
Бал випускний, і вороття вже нема. Моє майбутнє незвідане крильми своїми мене обійма. Бал випускний, на дим океан зірок. Бал випускний, бал випускний, і вороття вже нема. Моє майбутнє незвідане крильми своїми мене обійма. Бал випускний.